Три тисячі робітників у вас було до початку повномасштабного вторгнення. Скільки зараз в компанії працює людей?
Зараз на рівні двох тисяч.
Правильно запам'ятав?
Дев'ять людей загинуло, двадцять три е, повернулись і е, працюють в компанії, і сто п'ятдесят три на фронті.
двадцять четвертий рік, які результати біосфери?
Ми досягли е, всі групи, всі, е, всі ключові бізнеси, десь сім з половиною мільярдів гривень.
Це яка динаміка до попереднього року?
Наступного року десь двадцять, двадцять процентів.
двадцять третього.
Ми зростаємо, більш агресивно працюємо е, на ринку. Ставимо для себе теж двадцять процентів е, у середньому на наступний рік.
Яка в цьому виторзі частка України, яка частка зовнішніх ринків?
Зараз це сімдесят Україна, тридцять, тридцять це за кордоном. Наша амбіція, наш таргет через три роки п'ятдесят Україна, п'ятдесят процентів буде за кордоном. двадцять п'ять мільйонів євро, і ми плануємо на рівні двадцять мільйонів доларів в страни Азії. Казахстан, Узбекистан, Джорджія, Арменія, Азербайджан. Ми плануємо сорок п'ять мільйонів експортно, експортних операцій зробити на наступний, ну, на цей рік.